Вітаю всіх! Мене звати Ганна, я харків'янка, але зараз я мешкаю у Львові і приїжджаю до свого садочку, щоб його доглядати. Виходить в мене не дуже часто, двічі за літо або тричі, ще навесні та восени можу приїхати один раз. Ну, моє відео про те, що загалом можна якось утримувати садок на такій відстані, 1000 кілометрів, але це дуже важко. А я вже втомилася. Вже 3 роки я так їжджу, вже є певна втома. На жаль, це не дуже рятує мої рослини. Багато рослин я втрачаю, особливо минулого року, коли була спека 2 місяці, більше 30 градусів. Сьогодні, до речі, теж дуже спекотно, більше 30 градусів. І мені доводиться ось поливати, підживляти, обрізати, косити траву, тому що часу іншого я не маю. Ось такий зараз у мене сад в природному стилі. Багато злакових, майже нова хвиля. Була я в березні минулий раз і обробляла троянди, підстригала. І зараз я теж приїхала, щоб їх підживити, покосити, бо дуже все заросше. Ось ще троянди не вибухнули своїм цвітінням, ще вони в бутонах, але мені це якраз підходить, бо я їх буду обробляти від шкідників. Дуже багато шкідників цьогоріч. Кліщ павутинний, попелиця, багато чого іншого. Ось тому покажу, що зараз відбувається в моєму садочку. Троянда Ель Торо на фоні троянди Гірлянда Мур. Не можу натішитися таким поєднанням. Як на мене, дуже красиво виглядає.
Троянда Ашрам. Вперше бачу таку велику квітку. Ось дуже велика в порівнянні з моєю рукою. Дуже сподобалась ця троянда. Міцна, здорова. Не бачу, щоб шкідники якісь її їли. Хороша троянда. А це троянда Сільвія. Колись я купила її дуже давно, вже не пам'ятаю, в якому розпліднику. Від трояндарів нічого ніколи про неї не чула. Ну, вона, не можу сказати, що вона дуже рясно квітуча і досить звичайний в неї колір, але ось така в неї цікава закрутка подвійна. Загалом вона дуже фотогенічна, вона гарно виходить на фотографіях. Симпатична троянда. А ще в мене заквітла троянда моєї мрії П'єр де Ронсар, яку я дуже довго хотіла. Я саджала двічі цю троянду. Перший раз вона в мене не перезимувала. І ось нарешті, нарешті, перші квіти омріяної троянди. На жаль, довелося перші три зрізати, щоб обробити кущ від кліщів, від шкідників. На жаль, ну але вже дочекалася. Яка ж вона шедевр, просто шедевр. Троянда Гірлянда Мур. Перший рік, коли вона досить рясно в мене заквітла, я її посадила, <clears throat> щоб вона була фоном і щоб вона закривала паркан. І вона дуже працьовита, дуже вона гарно наростає. І я думаю, що скоро цей паркан жахливий буде в мене закритий. Дуже сподобалася мені ця трояндочка. Дуже вона гарна, як фон для інших троянд.
А це, як я її називаю, мамина троянда. Мені колись мама подарувала букет, я його начеренкувала. І в мене ось така краса вже багато років. Нічого не роблю, іноді підживлю, іноді обробляю, але це дуже буває рідко. Ну, цьогоріч квітіння не дуже рясне, але вона квітне кожний рік в будь-якому стані своєму. А ось результат мого весняного експерименту – горизонталення троянди акварель. Але вже можна побачити, що з пагона йдуть довгі пагони, всі вони закінчуються бутонами, які будуть квітнути. Ну, але я так думаю, що троянди, квітки будуть не дуже великими, можливо, вони будуть дрібними. Ну, на жаль, я вже цього не побачу. Як би її більше доглядати, може її підживлювати, може всі ці бутони були б великими. Дуже цікаво, що вийде. Попрошу сусідку свою сфотографувати. І подивимось, що з цього вийде. І, до речі, ось вперше шавлія Карадонна ось мене так порадувала цьогоріч. Така сама історія із трояндою імператриця Фарах. Єдине, що, на жаль, дуже її пошкодили шкідники. Ось. Просто з'їли пагони молоді. Тут є пагони, на яких будуть бутони. Ось навіть є. Але вона квітне пізніше. Можливо, я приїду, коли вона буде квітнути, і, можливо, я познімаю відео з її квітінням. Але так само вона випустила довгі пагони, і, на жаль, тут не буде рясного квітіння, не буде, бо тут дуже її пошкодили кліщі і попелиця. Ну, щось буде квітнути там, побачимо.